На полях Павлоградського району вже розпочався збір врожаю ранніх зернових культур. Працівники сільського господарства нагадують, що в цю пору дуже важливим є дотримання правил безпеки, пов'язаних з вогнем, як для працівників на полі, так і для всіх громадян, що знаходяться серед хлібних масивів. Детальніше про правила безпеки на полях у наступному сюжеті.
Кожного року жарка літня погода змушує всіх працівників сільського господарства бути дуже уважними та стежити за належним доглядом та обробкою зернових культур, адже жарке сонце та вітер загрожують знищенню великих плантацій урожаю, тому найменша безвідповідальність працівників може коштувати дуже дорого. Наша знімальна група стала свідком рейдової перевірки працівниками М Н С дотримання правил безпеки під час збору урожаю.
Виконані такі заходи, як обпашка полів, значить, присутні на полі разом з комбайном, з технікою як комбайн, значить, трактор з плугом і дисками, значить, трактор з бочкою з водою. Ну, все те, що відповідає вимогам норм правил пожежної безпеки при збиранні ранніх зернових культур.
Начальник міськрайонного відділу Держтехногенбезпеки Олександр Кириченко нагадує жителям Павлоградського району, що варто бути відповідальними та не ігнорувати правил та знаків застереження під час перебування серед плантацій ранніх зернових культур.
Хочеться звернутися до мешканців Павлоградського району, міста Павлограда, ну, також мешканців прилеглих районів, е- з тим, що е- обережніші будьте зараз е- з вогнем. Погода нестабільна, погода жарка і вітряна. Значить, кинутий недопалок або якийсь сірник, або спалена куча сміття може коштувати дуже дорого як власникам господарств, так і в цілому відобразиться на кількості врожаю, який повинен бути зібраний в цьому році.
Не менш важливою є також належна поведінка власників сільськогосподарських угідь, які самостійно обробляють землю та збирають урожай. Їх халатність також може призвести до великих втрат, а також в разі порушення правил їм загрожує притягнення до кримінальної відповідальності.
Звертаю вашу увагу на те, що спалювання стерні або пожнивних залишків заборонено взагалі правилами. Значить, при встановленні фактів спалювання стерні і при встановленні осіб будуть прийматися заходи відповідно до існуючого законодавства України.
Наша знімальна група, будучи на місці подій під час рейдової перевірки М Н С, впевнилася, що правила техніки безпеки робітниками сільськогосподарських угідь сумлінно дотримуються, та у разі раптового загорання стерні можна буде швидко запобігти розповсюдженню вогню на широкі плантації.